У нас одне влучання у фактично передмісті міста Харкова. Це Немишлянський район міста. Натомість був ракетний удар по цивільному промисловому підприємству в Ізюмському районі. Там загинув один чоловік, принаймні ще дві людини отримали поранення. Крім того, ми так само мали фактично масовані удари і по іншим територіям. Наразі ще встановлюємо місця і встановлюємо наслідки. Це і Лозівський район, це і, відповідно, Красноградський район, так само по цивільному промисловому, так би мовити, підприємству. На щастя, фактично, за нашою інформацією, щодо постраждавших інформація не надходила. Однак, знову ж таки, як я зазначив, ще там продовжуємо аналізувати наслідки.
Те, що точаться бої навколо Вовчанська і Липців, знову ж таки, були там ворожі штурми. Хоча от останні дні ми, коли спілкувалися з військовими по тому напрямку, по тих напрямках, вони зазначали, що так складно, але, ну, принаймні там через те, що кабів, можливо, менше, авіація вже ворожа віддалено працює, то стало хоча б трошки легше. Але чи можна говорити справді про те, що саме на цих напрямках стало легше? Ми чули про стабілізацію фронту, ми чули навіть про подекуди контратаки наших військових і просування вглиб до російського кордону. Що відомо станом на цей ранок?
Ну, знаєте, коли наші військові говорять, що ситуація стабільна і стало легше, то дійсно вони герої, тому що, просто наведу вам цифри. Більше чотирьохсот разів були обстріляні позиції наших військових, більше п'ятнадцяти авіаційних ударів по позиціям наших військових. Так, дійсно, керованих авіабомб стало значно в рази менше, однак все одно ворог не полишає спроб атакувати і просунутись вглиб фактично наших територій. Так, дійсно, на півночі, на Липецькому, Вовчанському напрямків ситуація повністю стабільна, контрольована. Значить, просування ворожих військ немає. Щодо Куп'янського напрямку, так само, однак там ще більше ворожих атак. За добу їх було більше п'ятнадцяти, деякі з них ще тривають і, і відповідно досі. Тобто наші воїни роблять все можливе, щоб тобто стримувати ворога по всім напрямкам і одночасно наносити йому максимального ураження.
Пане Олеже, маленьке питання по електриці. Що у вас? Тому що є погодинні відключення скрізь по регіонах України, і ми знаємо, що очільники обласних військових адміністрацій повідомили про влучання на Рівненщині, Львівщині, Запоріжжі і Одещині в енергетичну інфраструктуру. Що у вас зараз з електрикою, Харківщина?
Дивіться, щодо влучань по енергетичній системі інформацію повідомляти не будемо, значить, по Харківській там області, для того, щоб не інформувати ворожі сили.
Без конкретизації.
Стосовно е, наразі ситуація стабільна, однак ми частина загальної, загальнонаціональної енергетичної мережі, тому ми, звичайно, там будемо комунікувати при необхідності введення аварійних там графіків відключення електроенергії. Тобто поки що ситуація у нас там стабільна.